Новий рік вже на порозі. І я так тішуся, що ми його зустрічаємо нашою дружньою концертною бригадою. Лісапетний батальйон не змінює своїх традицій, святкуємо в дорозі, на порозі, в лісі, під стріхою, в хаті. Але саме більше люблю, щоб святкували в мене. Сьогодні Василь, Маланка, вже щедрувальники приходили. Шкода, що з нас ніхто, але з нас кожна маланка. Тако подивишся на неї. І ось наша маланка, та й господиня, та й в ополонці посуду мила, посуду мила, ложки втопила, біленький фартух та й замочила. Пустіть маланку, пустіть до печі, бо нашої маланки замерзли плечі, замерзли плечі, замерзли зуби, пустіть маланку, пустіть до груби. От колись вчила дітей такої пісні. Тільки що нагадала, дівчата підтримали. Ну, Маланка, Василь, нехай приходять в нашу хату. З новим старим роком, дівчата!